Чи відчуваєш ти інколи, що діагноз ВІЛ затьмарює все інше? Що він вкрав твою впевненість? Ти не один. Багато хто проходить через це. Але важливо пам'ятати: ВІЛ – це лише частина твого життя, твоя особистість, твої таланти, твоя доброта. Ось що справді визначає тебе. За оцінками, понад 150 тисяч людей в Україні живуть з ВІЛ, і кожен з них заслуговує на щастя та впевненість. Ось простий спосіб почати. Склади список речей, які ти любиш у собі і які тобі вдаються. Це можуть бути найпростіші речі. Згадай, які компліменти тобі роблять інші. Поступово ти зрозумієш, що твоя цінність безмежна. Приймай ліки, дбай про своє здоров'я і пам'ятай, ти сильніший, ніж здається. Поділись цим відео, щоб нагадати комусь про його внутрішню силу.